При переході на пряжу іншого кольору пров'язуємо неповний стовпчик і закриваємо ниточкою іншого кольору. І пров'язую ряд вже ниточкою іншого кольору. Ось що виходить. Це з лиця, а це з вивороту. Тут нема чіткої лінії при переході з кольора на колір. Як же його досягти? Розглянемо декілька способів. У роботі ниточки двох кольорів. Починаю плести основною ниточкою і стовпчик закриваю ниточкою іншого кольору. Починаю плести основною і закриваю ниточкою іншого кольору. І так до кінця ряда. Ряд закінчила. Ось що вийшло з лиця, а це з вивороту. І далі продовжую плести ниточкою нового кольору стовпчики без накида. Ряд пров'язала. Тут бачимо чітку лінію при переході з одного кольору на інший. Так виглядає з лиця і так виглядає з вивороту. Наступний спосіб. Стовпчик закриваю ниточкою нового кольору І далі плету поєднювальні стовпчики за задню напівпетлю. Ось передня напівпетля, задня і плету поєднювальні стовпчики. І так до кінця ряда. Ряд закінчила. Ось що виходить з лиця, а це з вивороту. Наступний ряд плету стовпчиками без накида за задню напівпетлю попереднього ряда. Ряд закінчила. І ось що вийшло. Це з лиця, а це з вивороту.